А ви знали, що Єрусалим в момент Тайної вечері перебував під контролем Римської імперії? Тож політична та релігійна влада була поділена між римськими окупантами та єврейською релігійною верхівкою. Однією з ключових постатей, які знаходились при владі у той час, являвся Ірод Антипа, тетрарх, князь Галілеї та Переї. Ірод Антипа, як і його батько Ірод Великий, був з ідумейського роду, що навернувся до іудаїзму. Ідумеї мали семітське походження, схоже до євреїв, але з домішками арабських і, можливо, грецьких елементів через шлюбні стосунки. Започаткував Ідумею, згідно біблейних текстів, Ісав, син патріарха Ісаака. Він не переселився до Єгипту, як його брат Яків. Першим відомим царем Ідумеї став Бела, а столицею було місто Петра. Головне місто Ідумеїв Петра знаходилося в гірській місцевості. Ідумея проявила себе як войовнича держава, відмовившись дозволити євреям на чолі з Мойсеєм проходити через свої території під час виходу з Єгипту. У 63 році до нашої ери Ідумея разом із Юдеєю потрапила під римський протекторат. Відомим представником ідумеїв став цар Ірод Великий. Імовірна зовнішність Ірода Антипи мала типову характерність, властиву для цього регіону. Руде волосся, блакитні очі. Рудизна в античному світі часто асоціювалася або з дикістю, або з вогняним характером. Іронічно, але Ірод Антипа був достатньо імпульсивним, щоб наказати стратити Івана Хрестителя на забаганку танцюристки. Є свідчення, що на свято Песах, Пасхи, Ірод міг бути в Єрусалимі, як і багато інших можновладців та паломників. Це було звичайним явищем. На свято місто розросталося кілька разів через наплив євреїв з усієї Юдеї. Саме тому, коли Понтій Пилат дізнався, що Ісус з Галілеї, він вирішив скористатися нагодою і перевів справу Іроду, бо це була його юрисдикція. Довідавшись, що той був з Галілеї, він послав його до Ірода, який теж перебував у ті дні в Єрусалимі на